І розглянемо ще одне питання про рівняння нерівності, які містять степінь з натуральним показником. Отже, нехай маємо рівняння ось таке. Х в кубі дорівнює 64. Як розв'язати це рівняння? А знаючи таблицю кубів або маючи її під руками, чи вивчивши на пам'ять, ми знайдемо, що число в кубі 64 це дає тільки 4. Тобто ми бачимо в таблиці, що 4 в кубі це 64. Отже, ми робимо висновок, що х це 4. Друге. А якщо х в кубі дорівнює мінус 64? Тоді ми ж розуміємо, що мінус 4 в степені 3 нам дасть якраз від'ємне число мінус 64. Таке число одне, мінус 4. Третє. А якщо буде х у четвертому степені дорівнює, нехай буде 16, так? Знову ж таки, з таблички ми знаємо, що 2 в четвертому степені 16. Тобто можна зробити висновок, що х – це 2. Але, увага, степінь парний, а в парному степені і від'ємне число також буде давати додатнє. Тому або х дорівнює мінус 2. Запам'ятали, коли ми розв'язуємо такі рівняння, ми дивимося на парність степеня. Якщо степінь не парний, ви будете отримувати один розв'язок. Якщо степінь парний, їх буде 2. Але може бути, що рівняння і не має розв'язків. Наприклад, х у квадраті дорівнює мінус 9. Ми знаємо, що 3 в квадраті 9. І ми знаємо, що мінус 3 в квадраті також 9. Ми знаємо, що якщо піднести число до парного степеня, чи додатне, чи від'ємне, то ми отримаємо додатне число. А тут число мінус від'ємне, мінус 9. Тому ми робимо висновок, що таке рівняння коренів не має. Можна ускладнити трішки рівняння, наприклад, написати, що якийсь вираз 2х мінус 3 у якомусь там сотому степені дорівнює 0. Ми знаємо, що тільки 0 в сотому степені дорівнює 0. Тому ми робимо висновок, що раз цей вираз в якомусь степені 0, то цей вираз є тільки нулем. А далі виконуємо перетворення, які ми вже всі добре вивчили, і знаходимо, що х дорівнює 1,5. Ось відповідь 1,5.
Таким чином, розв'язуючи рівняння із степенем, слідкуємо уважно за парністю степеня і міркуємо, скільки коренів може мати це рівняння. Тепер подивимося ще на буквально кілька нерівностей. Так. Нехай у нас є 2 в якомусь степені n чи x, і ми маємо таку нерівність. Нехай буде більше за 5, але менше за 130. Нам потрібно знайти усі натуральні значення n. Підкреслюю натуральні, ми розглядаємо степінь з натуральним показником. Отже, беремо табличку степенів числа 2 і починаємо дивитися. 2 в квадраті 4, воно не більше за 5. 2 в кубі 8. О, більше за 5, менше за 130. Куб нам підходить. 2 в четвертому 16, задовольняє цю нерівність. 2 в п'ятому 32 також задовольняє, в шостому 64. Бачите, як пригодилось знання таблички? В сьомому. О, 2 в сьомому це 128. Як бачимо, ще потрапляє сюди, в ці межі. Це сімка. А 2 в восьмому уже 256. Все. Вже буде більше за 130, тому ця нерівність має ось такі ці натуральні розв'язки. І ще дуже цікавою є, наприклад, з десятковими дробами 0,5 квадраті, 0,5 в степені n. Візьмемо, наприклад, 0, що ми візьмемо? 0, нехай буде 1 десята, а тут нехай буде 0,7. Тут уже треба бути обережним, оскільки оця кома <laughs> дуже буде зменшувати результат. Давайте подивимося. 0,5 в квадраті – це 0,25. Як бачите, 0,25 підходить. Тут же ж можна нулики дописати. Так? 25 сотих між 10 сотих і 70. 0,5 в кубі – це вже 0,125 тисячних. Дописуємо ще по нулику. 125 між 100 і 700 міститься, а 0,5 в четвертому степені – це вже 0,625 тисячних. Як бачимо, це число воно вийде за цей проміжок, воно менше за 0,1. Тому n дорівнює, нам підійшло в квадраті, в кубі і все, 2 і 3. Це було останнє відео в цьому уроці. Сподіваюся, вам він підійшов, можливо, і сподобався. Хочу про це потім почути. І дякую за увагу. Сподіваюся, ви теж наполегливо відпрацюєте цей урок так, як і я. Дякую, до побачення.